Як стати лідерами ринку? Співзасновники Нової пошти поділились секретами успіху. 6 міст, 7 зустрічей та безліч запитань від учасників школи бізнесу «Нова пошта». У цьому відео ми зібрали найцікавіші відповіді про управління компанією та бізнес-виклики, з якими доводилося стикатися. Скористайтеся порадами професіоналів та вдоскональте свій бізнес вже зараз. Зупиняємося у мальовничому Львові разом з В'ячеславом Климовим. Ми розглянемо найактуальніші питання роботи з командою, як формувати міцні колективи, мотивувати співробітників та забезпечувати їх розвиток. Дізнаємося про принципи лідерства та корпоративної культури, які допомагають досягати успіху. Цікавого перегляду.
Все ж таки я вірю в зростання всередині компанії. Продавайте амбіції, продавайте навчання. Менеджмент може десь дати в штангу. Окей.
Цікаво дізнатись про перші роки Нової пошти. Як були розподілені ролі між засновниками і які завдання собі ставили?
Щодо розподілення ролей, то нічого не змінилось навіть з перших кроків. В нас немає офіційного розділення ролей. Немає документу, в якому написано, це сфера Поперечнюка, а це сфера Клімова. Працює правило перше. Кому що цікаво, той тим і опікується. Я не випадково кажу опікується, але не робить. Дивіться, ми з 15-го року не є в операційному управлінні керуванні бізнесу. Ми члени наглядової ради і співвласники в компанії. При цьому ми дуже глибоко у бізнесі і намагаємося знати навіть маленькі деталі нашого бізнесу. Тому розділення немає. Другий принцип, який в нас працює, хто перший взяв лопату, той і копає. Тобто, якщо я чи Володимир от чомусь в якийсь проект вчепився, тому що цікаво, чіпляє, то його і курує. Працює ще одна цікава історія. Можна увірватися на територію, якою опікується твій колега, і там все поваляти. Теж окей, тому що це інший погляд. І дуже часто ти вже, ну, замилене око, да, ти вже не розумієш. Тому немає розділення, але розділення відбувається за інтересами. Давайте так.
Як зараз організована команда топменеджерів? Як відбувається взаємодія та узгодження між підрозділами? За якими критеріями відбираєте топ-керівників?
Я думаю, що зараз склад приблизно такий, що відсотків 70 топ-менеджменту – це ті, хто вирос всередині компанії, і відсотків 30 – це люди, які прийшли топ-професіоналами, втрималися, прийняли культуру, асимілювалися, чи компанія їх асимілювала. Ну, приблизно отак я оцінюю. Нова пошта Україна. CEO Олександр Бульба прийшов в 9-му чи 10-му році в компанію, прийшов логістом рядовим. Вважаю, він найкращий CEO в країні. CEO NovaPay, платіжної системи, Андрій Кривошапко прийшов в компанію у 2004 році бухгалтером. CEO Європи Саша Лісовець прийшов в компанію у 2004 році в Запорізькій філії, в Запорізьку філію. Хто з топ-професіоналів зовнішніх? Юридична служба, піар і репутація, CFO, фінансовий директор групи. Це люди, які прийшли ззовні, зачепилися, і ми без них не можемо, і вони без нас не можуть. Тому дивіться, треба такий створювати мікс, але все ж таки я вірю в зростання всередині компанії. Наприклад, практично всі CEO зараз європейських країн – це все люди, які зростали в Україні.
Як, на ваш погляд, малому бізнесу шукати персонал?
Як стартапу конкурувати з Гуглом або з Теслою за талант, або з Новою поштою? Дивіться, звичайно, в цьому сенсі великі корпорації, великі компанії – це авіаносець, на якому інколи затишно, безпечно, да, і люди роблять такий вибір. Але повірте мені, що багато талантів хочуть опинитися десь на старті чогось. По-друге, що можна пропонувати? Можна пропонувати виклик. Візьміть менеджера під завдання, я не знаю, стати краще, ніж Google. Да? Там, створити мережу заправок краще, ніж там відома львівська мережа, наприклад. Да? Багато хто йде на виклик. Багато хто йде на виклик. Тому так і шукати. Дійсно, ви будете, да, з 10 людей 8 підуть у велику компанію. 8 людей підуть на більше гроші.
Окей, продавайте амбіції, продавайте навчання, продавайте софт речі. Багато кому не подобається працювати в корпорації. В нас всередині дуже багато болячок внутрішніх, пов'язаних з внутрішньою бюрократією, з внутрішніми процесами, які от, ну, наросли, знаєте. Багато хто з менеджерів не хоче це робити. Він хоче працювати в компанії з 10 людей, тому що все просто. Ось власник, можна про все поговорити. І це велика мотивація йти саме в маленький бізнес, в малий.
Нова пошта є взірцем для багатьох. Вас копіюють, намагаються переманити найкращих. Що ви робите, щоб запобігти відтоку менеджерів C-level? Адже точно є той, хто готовий заплатити більшу зарплату, щоб отримати доступ до інформації та впровадити аналогічні процеси.
Лояльність до компанії є інтегралом від дуже багатьох похідних. Наприклад, корпоративна культура, навчання, відносини всередині компанії, зростання. Це, до речі, пов'язане з питанням, як в малий бізнес чи підуть таланти. Розумієте, не все вирішується зарплатнею. Я абсолютно впевнений і знаю, що кожного дня наші співробітники отримують пропозиції від інших бізнесів. Звичайно. Більш того, це комплімент для топ-менеджера будь-якої компанії, якщо йому телефонують рекрутери, да, і щось пропонують. Так і має бути. Але це, ще раз кажу, якщо в компанії погана культура, якщо в компанії немає розвитку, якщо в компанії немає навчання, ви будете втрачати топів, не зважаючи на гроші. Ніхто не хоче витрачати свій час і свій ресурс на погану компанію. Саме тому, до речі, ви маєте негайно звільняти топів токсичних, від яких ідуть люди. 2 дні тому ми звільнили одного з таких топів в одній з європейських країн. Тому що країна відкрилася нещодавно, і звідти звільнилося відразу, звільнилося 2 людини, і ще ми отримали 2 скарги. У нас є спеціальна лінія, куди співробітники можуть написати скаргу на керівника. Керівник, порадившись з нами, прийняв рішення за 2 дні.
І людина втратила роботу, топ-менеджер, тому що від неї почали тікати люди.
Безумовно, багато рішень у компанії приймаєте ви, але багато топменеджери самостійно. Як розмежовуєте прийняття рішень? Наскільки активну участь ви берете у житті компанії?
Ми працюємо з 9 до 6 кожного дня, не будучи в оперативному керуванні компанією. Інколи приймаємо участь у нарадах, які, ну, там дуже, якісь дуже-дуже-дуже там тоненькі, да? Дуже детальні. Багато, звичайно, рішень приймає топ-менеджмент. Інколи ми про них не знаємо, інколи вони нас дивують. Набагато більше приємно дивують, відверто кажучи. Приходять і потім і вражають нас там масштабами. Да? Да, звичайно, при такому підході менеджмент може десь дати в штангу. Окей. Тобто є певний перелік прізвищ в компанії, які можуть вдарити в штангу ціною кілька мільйонів доларів. Таких людей, я думаю, що 3-4 до 5 людей, які можуть ну, так втратити. Але ми знаємо, що наступного разу він заробить набагато більше. Це така довіра. Тому дивіться, треба дуже спокійно ставитись до помилок, якщо це помилки, які згенеровані талановитими людьми.
Перша посилка. І куди її відправили?
Стоматологічна компанія Харківська відправила якісь документи в Київ на виставку стоматологічну. Як це відбувалось? В нас тоді працювало 8 людей, включно з нами, з Поперечнюком. В Харкові прийшов хлопчик наш, забрав цей конверт, ввечері відніс його провіднику потягу Харків-Київ. Вранці потяг зустріли, взяли конверт і повезли на виставку. <laughs> Так було. <laughs> Так, у нас не було нічого. Ми стали компанією експрес-доставки, не маючи ні одного транспортного засобу. До речі, в нас і зараз не дуже багато транспортних засобів, відверто власних. У нас немає ні одного власного відділення зараз. Тобто ми ще ті жулики. Да. А Славута це була машина Володимира, власна машина.
на якій ми їздили по Україні, проводили співбесіди, відкривали філії, набирали людей, а наші менеджери, користуючись тим, що ми кудись їдемо, наприклад, вони її пижували чимось, якимись вантажами. Ми дуже кумедні були в цьому сенсі, але ми користувалися будь-якою нагодою, щоб відвести, щоб знизити кости, не винаймати машину, а користатись тим якоюсь оказією, те, що називається.
Чи ви плануєте стати продуктом для європейського ринку?
Ми не претендуємо на те, щоб, наприклад, стати гравцем такого ж масштабу, як в Україні, наприклад, в Польщі. Немає сенсу, місце зайнято, Червоний океан, InPost, DPD, в общем, всі грають в Польщі, наприклад, або в Німеччині. Да? В Німеччині вже ніхто не заробляє з експрес-доставок. Ніхто. Рівень конкуренції настільки великий, що вже ніхто не заробляє. Це створює іншу, правда, можливість. Знижується якість. Знижується якість. Тобто ми можемо стати в якийсь момент дизраптором, то що називається, да, і запропонувати нашу якість, до якої ми звикли. І ще одна цікава штука. В кожній країні виявилось, ніяк не виходить робити якийсь copy-paste. Ніяк. Більш того, те, що ми зробили в Україні, не можна зробити copy-paste в Польщі. Польща драматично відрізняється, наприклад, від Німеччини. Там Британія взагалі інша. Тобто в кожній країні треба шукати навіть свою модель. Тому ціль стати європейською експрес-доставкою, яка поєднує всю Європу з Україною і всередині Європи. А якщо десь ми побачимо, що є шанси стати локальним гравцем, лідером, наприклад, як це в Молдові сталося, окей, там спробуємо.
Які рішення приводять до успіху, а які рішення приводять не до успіху. Перехотів бути інженером, перехотів бути там космонавтом. Я сказав, все, я хочу бути багатий, я хочу бути підприємцем. Більшість людей не розуміє, що таке маркетинг. І я коли це згадав зараз, мені не стало погано. Ми маємо бути проти впарювання тих продуктів, які не потрібні клієнту. Іспанці прийшли, а ви ж знаєте, що означає нова? Кажу, ні, не їде. <laughs>